Ну, бачите, з того часу, як в нас появилися хом'яки, в мене тепер є три хом'яка. Два отаких сірих. Ай, лови ту трубку. Ну, я вам скажу, оцього хом'яка важче нагодувати, чим оцих. Ці раді всьому. Так, Тонічок. Давай, відкривай ротика і п'ємо бульйончик.
Диви, а тато хотів назвати Чіпі Ден, а я назвав Чіпі і Хіпі. А ви знаєте, що Дейл це є один герой Сонік Дейл.
Може, і знають люди. Давай, ще бульйону трохи. Будь ласка.
Це жовтий, а Наклз це червоний.
Угу.
А ви знаєте що? Я дивився Сонік, і там самий сильний поганий монстр переміг всіх добрих. Ну от чорний, Данило завжди хоче.
Ай-яй-яй. <gasps> Хом'як випав з твоєї кружки. Все, з твого стаканчика. Все, я викидаю цю. На, пий так, ти ж дорослий вже хлопець. Пий так, як має бути, а не так, як хом'яки. А я напою хом'яка ще цього, бо він дуже хоче пити.
Ні. Хомяки. Этот хоть.
Тож ти не дьоргай, вони так не можуть напитись, коли ти дьоргаєш. Наші маленькі щурики. Все, Тоні, вже не п'ють. Ай!